Доброго дня, діти! Пропоную сьогодні пограти в гру, яка називається "Осінь так чи ні?" Вам потрібно уважно розглянути картинку. Якщо це відноситься до осені, то ми з вами покладемо у віконечко кленовий листочок. А якщо ні, то покладемо перекреслений кленовий листочок. Тому дивіться уважно та давайте правильні відповіді. Восени діти збирають червоні, жовті, помаранчеві листочки. Так чи ні? Так, це відбувається восени. Восени діти катаються на ковзанах? Ні, на ковзанах можна кататись взимку. Восени люди викопують картоплю? Так. А замки діти будують з льоду? Ні, замок із льоду можна збудувати взимку. Восени можна полежати на опавшому листі? Звичайно, так. А в басейні купаються? Ні, у басейні можна купатися влітку. Восени люди прибирають опавше листя? Так. Восени діти ловлять метеликів? Ні. Діти, ви були уважними та давали вірні відповіді. До побачення!